Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за святкування Дня Незалежності України. Ця новина з'явилася буквально сьогодні ввечері. Я дуже задоволений, що це святкування відбудеться, тому що раніше ніколи не відбувалося у грі World of Tanks святкування Дня Незалежності України. Звісно, я декілька разів за це згадував, надіюся, що мої слова і інших блогерів були почуті, тому це дуже круто. Тут у нас будуть трансляції, твічдропси, завдання, змагання в Telegram. Зараз ми це все розберемо, звісно, це не грандіозні якісь там події з грандіозними нагородами, але тим не менш, як і у багатьох країн, тепер у нас буде таке святкування у грі. Також хочу вам показати, знайшов відеоролик із відкриттям лутбоксів першого, другого і третього рівня на китайському сервері. Зараз я це все вам продемонструю, коротко ще раз нагадаю про цю механіку, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з святкування Дня Незалежності України. Святкуйте День Незалежності України з нами у спеціальній дводенній події, сповненій живих трансляцій, Twitch Drops, ексклюзивних завдань і розіграшів у Telegram. З 23 до 26 серпня пориньте в атмосферу свята і здобувайте унікальні нагороди. Перше, що в нас буде, це, звісно, трансляції. Приготуйтеся до шикарно приємних днів, сповнених захопливих живих трансляцій. Приєднуйтеся до нас на офіційному каналі WOT Ukraine чи дивіться вказаних нижче блогерів, щоб не пропустити динамічний геймплей на танку 50 ТП Курінний і пам'ятний український камуфляж. Можливо, ця машина буде продаватися в цей період, тому що ще пропозиція не анонсована в преміум магазині. Це що ми можемо заробити за Twitch Drops. Дивіться, у нас доступні вони будуть з 24 серпня 2024 року 16:00 до 24 серпня 2024 року 21:00. За 120 хвилин гарантована нагорода: 3 деколі воля в кулаку, 3 особисті резерви на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину, 7-дневні, 3 бонусні завдання на X5 досвіду, 1 день танкового преміум аккаунту. Непогано, як мінімум день према нормально і 3 декольки такі українські, які можна буде використати. Дропс на каналах блогерів також будуть. Із 23 серпня 2024 року 16:00 до 26 серпня 2024 року 16:00 за 180 хвилин гарантована нагорода. 3 деколі тризуб білий, 3 деколі український прапор, 3 камуфляжі незламні, непогано, 3 особисті резерви на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину. І вони також закінчуються через 7 днів.
Звісно, тут ось і опублікований список тих стримерів-учасників, яких можна переглядати і відповідно зафармити вище зазначені нагороди. Будуть також у нас бойові завдання, як і інші дні незалежності святкуються, є бойові завдання. От дивіться, які у нас. День незалежності України номер 1. Нагорода: один особистий резерв на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину, закінчується через 7 днів. І 3 деколі, тризуб білий. Здобути щонайменше 3000 одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв. Тобто нормально, не складне, тільки у випадкових боях і генеральних битвах, тільки на техніці з 4 по 10 рівень. День незалежності номер 2. Що нам дають? 3 особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину, 3 деколі, воля в кулаку. Умова: знищити 8 танків впродовж будь-якої кількості боїв, тільки в випадкових боях, так само з 4 по 10 рівень. І за третє завдання, найліпші нагороди, можна сказати, так, це елементи кастомізації, але тим не менш в українських мотивах купляти не потрібно. 3 деколі без доброї волі і 9 камуфляжів незламні. Посісти місце серед найкращих 7 гравців за здобутим чистим досвідом 6 разів. І так само тільки випадкові бої генеральні битви з 4 по 10 рівень і один виходить раз на аккаунт. Це по завданнях уже все. Змагання в Телеграмі також присутні. В нас 23 серпня 2024 року 16:00 до 26 серпня 2024 року 16:00 будуть вони відбуватися. Приєднуйтеся до офіційного українського каналу в Телеграм і беріть участь у захопливих розіграшах. Ми влаштуємо 3 розіграші по одному на день, щоденно із 20 переможцями. Не пропустіть шанс виграти крутенькі призи. Це 50 ТП курінний, камуфляж незламні, 3 дні танкового преміум аккаунту і преміум підписка Телеграм. Доволі непогано. А тепер, друзі, давайте поговоримо за оці трьохрівневі, багаторівневі коробочки, які тестуються на китайському сервері. Зараз ви можете побачити відкривання цих коробочок, і поки вони відкриваються і ви спостерігаєте, які нагороди випадають. З самого початку ви будете бачити коробки першого рівня, які ми можемо придбати. Хто не в курсі, то буде 3 рівня коробочок, так як зараз тестується, наприклад, у китайців, планується і в нас це ввести. Перший рівень коробок, відповідно, їх можна купляти, але з них може тільки випадати, от дивіться, 100% срібло, навчальні матеріали для екіпажа різних рівнів. 100% також може випасти друга нагорода, це день преміум аккаунта, або, наприклад, будь-які з резервів. 20% може випасти коробочка першого, другого або третього рівня. От другого і третього рівня вони тільки з коробочок випадають, їх купляти неможливо. І 1 і 3% прем-машина 8 рівня може випадати. Звісно, відсоток дуже маленький, друзі, але у коробках другого і третього рівня там відсотки будуть вище. От дивіться, в другого рівня коробочках, які випадають в свою чергу із першого рівня коробочок, або, наприклад, із другого, або з третього можуть навіть випадати. Тобто там вже вони дропаються з будь-яких коробок, можна сказати. 100% буде випадати вільний досвід. В основному те, що я бачив, це 1500 випадає вільного досвіду, буває 5000 рідше і дуже рідко, наприклад, 25 тисяч вільного досвіду випадає. 3 дні преміум аккаунту можуть, резерви будь-які або брошурки будь-якого класу. 15% от випадіння у нас виходить компонентів завдання на X5 досвіду. Це ви зараз бачите, воно періодично дропається. Також 20% випадіння будь-якого класу коробочки першого, другого або третього класу. І 5% тут уже шанс випадіння в коробках другого рівня прем-машини 9 рівня, друзі. Тобто тут уже 5% шанс випадіння. Якщо подивитися на найкращі коробочки третього рівня, які також у нас можуть періодично випадати, то тут уже 100% буде випадати золото, 100% буде випадати 7 днів преміум аккаунта або будь-які з резервів, або будь-які з брошур. 30% випадіння члени екіпажу, завдання на X5 досвіду і компоненти. 20% випадіння виходить коробочки першого, другого або третього рівня, і 10% випадіння у нас премтехніки, як в Китаї, або просто акційної техніки, рідкісної, якоїсь унікальної 10 рівня. Це так у них от відбувається. Також тут є механіка гарантованих танків. Як зазначає WOTExpress, от, наприклад, 8 рівень, якщо це коробочки першого рівня, коротше кажучи, з восьмими рівнями, там премами, то гарантований танк буде на 50-й коробці, так як є у нас, наприклад, зараз. Тобто 9 рівень випадає вже на 40-ву коробку, це в коробках другого рівня. Звісно, їх тяжче дістати, тому що вони випадають з коробок першого рівня. І 10-й рівень, тобто з коробок третього рівня, буде випадати на 20-й коробці. Тобто це гарантовано. Якщо до 20-ї не випало, грубо кажучи, то він обов'язково повинен випасти з 20-ї коробки. Це інформація, повторююся, з WOTExpress. Надіюсь, це вона вірна по гарантованих, тому що на китайських ресурсах я, можливо, там і зазначено десь, але міг і пропустити. От така, друзі, інформація по цих коробочках. Ви зараз побачили відкриття перших рівнів коробок, других і третіх. Звісно, третій найкраще, тому що там випадає голда, але ви самі усвідомлюєте, що для того, щоб Ну, більш-менш нормально вам випадало. Мені здається, це дуже багато потрібно придбати, велику кількість, коротше кажучи, придбати коробок першого рівня, щоб у вас другі насипалися і треті рівня насипалися, щоб ви, окрім гарантованого, наприклад, према за 50-ту коробку восьмого рівня, щоб ви могли отримати, наприклад, прем там 9-го і якусь акційну машину рідкісну 10-го рівня. Всім дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, тому що мені дуже цікаво. Я не знаю, як до цих коробочок відноситися, тому що тут є й позитивні, так скажемо, сторони, і дуже багато негативних, що багато потрібно буде донатити для того, щоб вибити техніку. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.